Good morning, good morning.
И опять день начинается с того, что мы проснулись, точнее, я проснулась в 12, как обычно, потому что я забываю ставить будильники. И мы опять выходим в 3, как обычно по расписанию.
Так, ідемо знову на трамвай. Сценарій той самий.
Угу.
І їдемо в центр. І сьогодні у нас по плану музеї, які ми вчора обирали. Да.
Так вот.
Ось такий вайб. Перший у нас буде, мабуть, музей тортур, який знаходиться в центрі. Ми вчора його проходили, але не помітили його. На карті вже бачили, що ми його, оказується, проходили. А наступний вже, мабуть, буде ввечері. Це ми поїдемо на музей ілюзій. Привіт! Зараз ой. Ой. Ми вже в центрі. Зробили фотки на фоні оцих ось класних естетичних будинків.
Нам туди треба.
На вулиці не так ж холодно, як я думала. Для фоток я знімала куртку і було класно.
Хоча передають дощ, так що я не знаю, що буде. Мабуть, ми десь, якщо почнеться, ми десь засядемо в кав'ярні.
Ми десь засядемо. Підемо в Starbucks. <laughs> Мені там сподобалось. Подивись, скільки їх багато. Ой, тут такий гул від них стоїть. Привіт! Знайшли? Кіра, let's go. Тут нам сказали, що можна брати ці речі та приміряти їх. І можна фототись з ними. Я сподіваюся, що YouTube за це не забанить. Кіра, як думаєш, якщо я це покажу, воно забанить YouTube? Нам сказали, що ось тут можна зробити фотку. Ось тут так само можна зробити фотку. Кіра? По черзі. <laughs>
Мы сейчас за топором пойдем.
Ось такий цікавий тут музей. Що не тільки дивишся, а ще й можна тут брати і переодягатися. Ми, коротше, вже були в музеї цьому тортур, і я там не знімала нічого, бо я думаю, що мене забанить YouTube.
Там багато дуже блюрить, ну, треба буде, так що, ну, ми, типу, трохи зняли, але подумали, що
Да, там є пару кадрів, але я просто сюди вставлю фотки.
ви не побачите, типу, нормально це.
<laughs> Та ладно, я фотки вставлю сюди.
Ми зараз просто ходимо без карт, просто ходимо, без навігації і тому подібне.
В фоні такої вежі ми зараз проходимо. Дивіться, яка вона велика, просто треш. І ми з Кірою побачили на карті, що тут у нас, біля нас якраз протікає річка Вісла. Називається. Якраз ми тут проходимо і можемо вийти до неї. Ситуація така. Ми йшли до річки, а в ітозі ми піднялися на ось таку вежу, замок. Ми думали, що тут платно, але ні. Тут вільний вхід і подивіться, яка краса. А знизу якраз та річка, на яку ми хотіли потрапити, тому зараз погуляємо ось тут і потім спустимось, там є сходи, і спустимося, підемо туди.
Окна как в Sims. Я хочу там жить, мама. <laughs> Я хочу там жить. Просто ты живешь.
Екскурсія на фоні.
Ты живешь просто в таком замке.
<laughs>
Ну, конечно, с такими людьми я бы не жила вот здесь, которые сзади меня проходят.
На фоні нас проходить екскурсія, і тепер там нікого немає. Клас.
Держи свое майно.
Так, давай сфотай. Майно? <laughs> Я зняла куртку, бо ми робимо багато фоток. У мене вже сів телефон, і дуже добре, що ми взяли Powerbank. <laughs> Я ось думаю, ось сюди, Кіра, можна поставити ще камеру і зробити фотку на фоні ось цього. Ми не встигли трошки подивитися. Вже ходить поліція і всіх розганяє, того що вони через хвилин 4 закриваються. Що змогли, вам показали. Ми взагалі сюди не планували, просто ось.
А тут якась...
Я хочу знову в Starbucks. Прикол в тому, що Кіра хоче щось солодке, а я хочу солоне. Що робити? Ми дивилися, в центрі є ресторан з панкейками, і порція з 4 панкейків коштує 27, 30, ось так. Типу одна порція. А піца тут, в центрі, коштує так само. Десь від 30 до 40, якась дуже велика, то це 50 злотих. В принципі, ну, так само, як ми у Львові, наприклад, їли.
Я, наверное, тебе уже не
Ми знову в центрі. Зараз прийшли в Starbucks, замовили собі трошки перекусити, замовили два капучино, ось такий чизкейк з полуницею, і я собі замовила круасан з сиром та шинкою. І ось така вечеря в Старбаксі нам обійшлась в 54 злотих. А шикуємо, поки є час та шанс. Бо в Києві Старбаксу немає. Гуляємо по центру і ми замерзли. Хоч я і в куртці, але мені холодно. І я Кірі пропоную, що зараз давай пройдемо ще трошки тут по центру і будемо повертатись назад. Ось такі у нас плани. <laughs> Двіж.